И всем привет, так, дорогие друзья. Сьогодні ми відкриваємо подарочки от Суперселлов. Ну, їх тут дофіга, короче. Начинаем з ролів. Вот так. Открываем. И фигня, как всегда, дропается. Так, следующий оцей открываем. Так. Блин, редкий. <clears throat> Наступний. Оцей давайте. Так, і нажимаємо. Ей, не повезло, походу. І оцей тут що у нас? А, ну. <laughs> Таке саме. Забираем подарочек и переходим на следующий аккаунт. Так, і ось уже ми на наступному аккаунті. Так, відкриваємо, що у нас тут. Ага, всякі іконки или значки, или що це воно. О, офігенно вообще. Так, оце ми теж депаємо, так сказати. <laughs> І оце ще. А чого воно не нажимається? Странно. Ну, или так. О, тихери кристаллов. О, 6 уже. Ух. Ну і такий скінчик на Ель Прімо. Ну, сойдет, думаю. <clears throat> Новий квест якийсь. <clears throat> І відкриваємо, наверное, рольчики. Или стардроп, да. Так. І що у нас в ролах? Так. О, 2, 4! 4! О, скин события. Сюда. Тупо сюда. О, вот это хорошо. <clears throat> Синоби Эш. Иконка, значки, иконка. Так, давайте тепер оцей відкриємо. Ангельський. Так. Ну, що то воно швидко відкрилось, значить, там нічого нема. А в демоническому нам. Так, а тут у нас що? Дропається? Ну, 100 блінгів, ну це, ну, таке собі, конечно. І це ми теж забираємо. І переходимо на наступний аккаунт. Так, і вже ми на третьому вроде бы аккаунті, якщо я не ошибаюсь.
Так, ага, це ми забираємо так. Що в нас отут дропнеться? О, один скін. GT Max. О, це прикольний скінчик. Еще один скин. Нифига себе, друзья. Вот это везуха. И иконка игрока еще плюс. Хорошо, хорошо. Продвигаемся дальше, так сказать. Так, и открываем демонический стардроп. О, а тут-то что-то годне буде, походу. А ну. Новый скин! Новый скин! Йоу. Демон Эмс. Ну це отличненько, отличненько вообще. Вообще красота. Так, открываем оце ще тоже. Ну тут уже нічого не дропнеться нормально. <clears throat> Вот. І в сушах цих тоже, по-моему, Фристар. Ну, <laughs> what the fuck, так сказать. <laughs> Так, ну це. Так. Окей, то тоді на наступний аккаунт.
І так, оце ми вже на четвертому аккаунті. Так, о, так, отлично. Оккультист Динамайк 1, Астральный культ 1. Ага, це іконки. О, вообще топ, жир, так сказать. <laughs> І открываем такий боксик. О, нормально. Сойдет, думаю, такие, ну. Ну, он, по-моему, 29 гемов стоит такой скинчик. Вот. А теперь переходим к самому сладенькому. Начнем с ангельского. Так. И, ну, иконка для игрока це отличненько, думаю. Так, и демонический. Ну, нормально сойдет, сойдет, думаю. Так, роллинги. О, две штуки, четыре штуки, хорошо. Б. Ох, нифига себе. 8 штук тупо. Офигеть. Давайте депаем, депаем, так сказать. Йоу. Вот это красота, я понимаю. <clears throat> Так, монетки. О, и скин события. А ну і це у нас випадає. А, Спраут, ну, вроде прикольний скінчик, ну, так собі, конечно, 50 на 50, так сказать. Вот. <clears throat> І открываем стардропчик. Угу. Як завжди, з нього нічого не дропається годного. Так, ну і це теж можна забрати.
Почему бы и нет? Так сказать. Так, и переходим на следующий аккаунт. Так, і ми на останньому аккаунті. Я надію, що нам ще щось офігенське цього дропнеться, так сказать. Так, це ми забираємо тоже. О, тут вот такий чуть-чуть улучшенный. 8 предметов. О, хорошо. О, еще лучше. О. А, це Сайка Пенні. О, ну це такий доволі прикольний скінчик. І ще плюс до нього значок отакий йде. Офігенський. Лютейший, прям я бы сказал. <clears throat> Так, и теперь переходим к самому сладенькому. Так сказать. И что мы открываем? Давайте вот, наверное, вот это. Рольчики. Блин. С рольчиками не повезло, конечно. Ну, да ладно. У нас еще есть стардроп и ангельский, и демонический стардроп еще плюс к тому. Так, давайте с якого начнем? Наверное, с ангельского. <clears throat> Хух. Друзі, ставте вподобайки, щоб мені щось дропнуло годне. От, і я думаю, полетели. Вот, и раз, два, три. Блін, блін. Видимо, хтось з вас не поставив вподобайку під цим відео. А тепер і цього іще раз ставте вподобайку під цим відео. От, і давайте раз, два, три. И полетели. Блин, видимо, кто-то из вас все-таки не поставив вподобайку під це відео, і нам нічого не дропнулося сюди. Ну, хоча б щось, ладно. І всім пока-пока. З вами був Тарік Перчик. Ставте вподобайки та підписуйтесь.